Привіт! Сьогодні на каналі ми розглянемо топ п'ять золотих правил кожного інвестора. Ви дізнаєтесь, як правильно купувати криптовалюту та акції, щоб ваш портфель не тільки зберігав стабільність, а й зростав. Обговоримо важливість купівлі активів після корекції, стратегію D C A і як правильно розподіляти ваші інвестиції. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал і розпочнемо. Перше і ключове правило – купуйте активи після їхнього падіння на ринку. Чому це важливо? Подивіться на графіки. Після кожного стрімкого зростання завжди настає корекція. Інвестування в момент, коли ринок наляканий і ціни впали, може виявитися найкращою стратегією для довгострокових вкладень. D C A або інвестування фіксованою сумою в регулярні проміжки часу дозволяє мінімізувати ризики і вирівнювати можливі втрати від коливань цін. Наприклад, я інвестую щомісяця незалежно від стану ринку, що дозволяє моєму портфелю поступово зростати без значних стресів з моєї сторони. Правило третє. Розподіл інвестицій. Не кладіть всі яйця в один кошик. Розподіліть свої інвестиції між різними активами та секторами. Я, наприклад, інвестую частину в криптовалюти, частину в акції, а частину залишаю в готівці на випадок кризи або великих корекцій, щоб мати можливість купувати активи за низькою ціною. Для цього я вибираю перевірені біржі, таку як Binance, наприклад, для того, щоб мої активи були в безпеці, проходжу верифікацію. Посилання в перевірені біржі залишу в описі під відео. Вкрай важливо інвестувати в ті активи, в потенціал яких ви вірите. Не слід керуватися чужими порадами чи слідкувати за гарячими трендами. Якщо ви не розумієте, як працює актив або не вірите в його успіх, краще вкласти кошти в те, що ви знаєте і розумієте. Правило п'яте. Тримайте частину коштів в ліквідних активах. Завжди майте ліквідні активи, такі як готівка або їх еквіваленти, щоб можна було використовувати їх в кризових ситуаціях або для використання сприятливих можливостей на ринку, без необхідності продавати ваші інвестиції за невигідною ціною. Не забувайте завжди аналізувати ринок, вчитися новому і використовувати кожну можливість для збільшення вашого капіталу. Пам'ятайте, інвестування – це марафон, а не спринт. Удачі!